Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. На протязі двох тижнів, з чотирнадцятого по двадцять сьоме квітня, у Кривому Розі проходила оригінальна виставка виробів мистецтва про війну під назвою «Дизайн перемоги». На виставці було представлено сорок художньо оформлених контейнерів туб від артилерійських систем та гільзи від танкових гармат. Та більш детально про цю виставку ми поговоримо з нашими гостями: Юрієм Шляпцевим, волонтером, та Іриною Липень, волонтеркою-художницею. Вітаю!
Доброго дня.
А давайте ми почнемо нашу розмову з того, як взагалі виникла ідея такого проєкту.
Доброго дня. Хочеться сказати наступне. Звернулись до мене знайомі з Херсонщини, попросили вивезти людей. Це було березень місяць двадцять другого року. Поїхав я бусиком. Я проїжджав возле орків сімсот метрів. Наші військові попросили в мене сигарети. Я їм віддав блок сигарет. А він каже, як ви будете? Я говорю, я собі куплю. Ну, забрав людей, приїхав, приїхав в місто, поспілкувалися з знайомою, зложились грошима, скупились хліб, сигарети, ну багато чого різного. Взяв дружину і поїхали, повезли. В цей день наші звільнили Орлова і Кочубеївку. Приїхали, привезли продукти туди. Ну, воно, емоції, звісно, тяжкі такі от, проїзд, розбито все. Стоять наші військові, під'їжджаємо до них, вигружаємо продукти, вигружаємо все, під'їжджає керівник. Їх. Ну, я не знав, що це керівник. Каже, а що це за самодіяльність? А я йому кажу, хто ви такий? А він каже, я начальник штабу. Це був майор Ковальов, начальник штабу батальйону. Мене вразила його людяність. Це людина з великої букви. Він сказав, покликав підлеглих і сказав поділити між, між, між місцевими кожен кусочок хліб, хлібчика, кожну сигарету, все, колбаску, все. Ми скупились. Я хочу подякувати також Панченко Галині Миколаївні, яка допомагала, ну, разом ми витрачали кошти на це. Вигрузивши продукти, майор Ковальов попросив, каже, якщо є можливість, допоможіть, нема чим рації заряджати. Я приїхав в місто, позвонив Галині Миколаївні. Говорю, Галина Миколаївна, така ситуація, нема чим рації. Вона каже, Юр, давай зложимося, купимо станції. Купили ми станції, я відвіз, подарував хлопцям, з дружиною ми їздили, ще продукти повезли.
Ну так все починалося. І ця людяність майора Ковальова підштовхнула нас до подальшого волонтерства. І я їздив на Бахмут до хлопців, до цього батальйону.
Ну, з перших днів, так, ваша волонтерська діяльність вона така обширна, так, і ви допомагали, можна сказати, у всіх напрямках.
Да.
І Херсонщини, і Бахмут.
Да, і в Берес, Берислав я був.
Так, чудово. А що надихнуло вас на створення таких експонатів?
З, з кожної поїздки я привозив отакі артефакти. Різні.
Угу.
Тубуси, гільзи на пам'ять. Дружина каже: Юр, для чого ти тянеш? Воно мертве. Воно горе принесло людям.
Воно тягне негатив. І я йому тоді кажу, якщо ти таке возиш, давай я йому дам життя, продовження. Воно принесло смерть, а ми йому подаруємо життя. Щоб, як кажуть, життя продовжується, війна війною, життя продовжується, у людей повинні бути і гарні емоції, не тільки горе, як кажуть. І перша моя робота – ангелочок, щоб він оберігав, як кажуть, нашу Україну, наших людей, наших дітей в першу чергу. Тому що багато дітей загинуло. І хочеться цього ангелочка, як кажуть, зробити, щоб він, як кажуть, ніс радість, спокій, надію,
Добро, світло.
що все буде добре. І так перша робота, може, вона не так професійно зроблена, ну просто від душі.
Ні, дуже гарно, я вас запевняю.
І так з цього ангелочка все почалося. Він став довозити, як кажуть, ці гільзи. У мене приходило з кожним разом все нові емоції, мислі,
Натх- натхнення.
що подарувати той гільзі, щоб вона розквітла.
Угу. А скільки загалом ви особисто зробили таких експонатів? Я знаю, що багатенько.
Ну, на цей час е, поки що двадцять робіт моїх.
І дома ще чотири.
Дякувати чоловіку, дякувати педагогічному університету, що вони допомогли нам, підтримали.
Підтримали ідею виставки.
Так, вони підтримали, вони також дали свої поради, і також вони зі свого боку зробили свої роботи.
При, при, прийняли участь, так?
Так.
Студенти і викладачі.
То взагалі вийшло сорок робіт.
Ну, хотілося б більше, ну, але це буде продовження.
Угу. Тобто, а, так.
Велике продовження хочу додати.
А що ви хотіли донести до суспільства от, е, такою виставкою, такою організацією?
Ну, також повторююся, що життя продовжується, що в житті, ну, бувають і чорні полоси, і білі. Е, дай Боже, як кажуть, щоб люди не звикали до поганого, а надіялися і, як кажуть,
А де ви берете самі гільзи і самі снаряди?
Ну, я скажу, що кожну гільзу, кожний снаряд, кожний тубус, що я привозив, я запам'ятовую, тому що кожна поїздка – це ситуація, яка життєва. Ну, все буває, це екстремальні такі умови. Чистяться вони. У нас є гільза, коротше, це не вона. Командир танку позивний Балу. Молодець. Відважна людина дуже. Вона приймала участь у визволенні Високопілля. Я навіть не знаю, як звати її.
Угу.
Всі на нього Балу і Балу, Балу, Балу. Була ситуація, ще я хочу подякувати Веселіну Юрію Вікторовичу з Херсонської області, який допомагав техніку ремонтувати. Я їздив, техніку ремонтував, танки ремонтували.
Угу.
Багато роботи робили такої.
Тобто, тобто ще, ще раз повторюсь, така ваша волонтерська діяльність, вона дуже, дуже така обширна, так? Ви і допомагаєте, і створюєте а, щось гарне, щось нове, щось світле для наших людей.
вона кожного разу а, різна, непредсказуєма, тому що м, якщо поїхав, щось в одній поїздці одне побачив, щось друге, сразу приходять мислі, щось зробити, як кажуть, то одне, то друге. Ну, воно не повторюється.
Я хочу привести приклад. Приїжджаємо ми, позвонив ротний танкової, танкової роти, попросив приїхати допомогти танки поремонтувати. А ситуація з танками там вийшла взагалі така дивна. Кажу, російські танки стояли у Кочубі, Кочубіївці. Я командиру батальйону кажу, давайте ми приїдемо, поремонтуємо їх. Будуть служити Україні.
А він каже: Юра, це складно. Я говорю, та той самий трактор, тільки з дулом. Проходить десь тиждень, телефонує він, каже: Юра, ти за танк казав, приїдь. Я беру ще пару друзів, приїжджаємо, поремонтували. Потім познайомилися з командиром роти танкової. Приїжджали другий раз, приїжджали третій раз. Тільки ми приїхали, була така ситуація вночі. Часов дев'ять. Помився, в одинадцять телефонний дзвонок, ротний дзвонить. Каже, Юра, у нас, ну він не Юра, він на мене по отчеству називав. Каже, у нас складна ситуація, приїдьте, допоможіть. Я говорю, Саш, ми тільки приїхали додому. Каже, приїдьте, будь ласка. Утром обдзвонив опять хлопців вночі, зібрались утром п'ять, п'ятій ранку, поїхали опять ремонтувати, тому що це життя людей, це наші воїни. Ну, така ситуація. Всього потрошку робимо.
Угу. А що далі буде з цими експонатами?
В неділю благодійно.
Ну, ми хотіли, щоб, ну, ми хотіли, в неділю буде благодійна акція, аукціон. І надіюсь, що вона пройде добре.
Угу.
Ці кошти, які заробляться, хочемо перечислити
Другому стрілецькому.
Ну, то, скажімо так, нашим військовим, так, аби наблизити нашу.
сімнадцятій танковій бригаді для... Та що це мене клине?
Я, коротше, хочеться подякувати керівництву міста.
Підождіть, я не можу.
Підтримала ідею проведення виставки і аукціону, меру міста, голові військової адміністрації, керівництву інституту. Я приїхав взагалі в інститут на кафедру, кажу, є така ситуація, є ідея, дружина мене розмалювала, давайте разом зробимо це. І вони підтримали цю ситуацію. І так вийшло. Потім вийшли на керівництво міста, вони теж підтримали. Ну, якось стараємося, щось робимо.
Всі, всі допомагають. Це не тільки, скажімо, наша робота. В цій роботі так задумуєшся, то виходить, що багато людей приєднується, допомагають чим можуть. Одні фарбами, другі ідеями своїми. Ну, дуже багато людей задіяно в цьому.
І педагоги, і, і родичі, і, і знайомі. Це не тільки наша робота.
Ну, це ще раз доводить те, що ми дійсно об'єдналися, так, ми разом і ми сила.
Якщо ми разом, то ми сила.
Ну що ж, а я хочу подякувати вам за, за...
Я, хо- я хочу долучити вас ще до проєкту.
Так, прошу, прошу, пане Юрій.
Ми будемо готувати зараз грандіозний проєкт один, волонтерський такий, пов'язаний з мистецтвом. Ну, він буде не тільки в у нас тут у місті, а й в других областях вже телефонували люди.
А, тобто можна сказати, що він такий вже буде всеукраїнський.
Всеукраїнський, так. Да. Там буде близько ста експонатів.
Чудово. Я бажаю, щоб якнайскоріше це вже відбулося. І, звичайно, хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії, і подякувати вам за те, що ви робите а, своїм волонтерством, так, своєю роботою і те, що ви допомагаєте нашим військовим наближати нашу спільну перемогу.
Всього найкращого, до побачення, шануйте себе.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були Юрій Шляпцев, волонтер, та Ірина Липень, волонтерка-художниця. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.